Здравствуйте.
Вітаю вас.
Меня Павел звать.
До мене може звертатись пан Дмитро.
Дмитрий?
Пан Дмитро. А ви б не могли камеру опустити трошки, то вас, ну, не видно.
Пан? А зачем?
Щоб обличчя повністю бачити. Мгм. Отак, да, так краще. Ні, так, так і тримайте, опустіть, будь ласка, камеру.
Да зачем? Нет, нет. Так руку держать неудобно просто.
Мгм. Для чого Україну включили, про що хотіли поговорити?
Ну, про людей общаться, мнение узнать.
Так, ну давайте ставте ваше питання.
Да. Шибко на нас обижены.
Абсолютно не ображені. Ну, на, на ідіотів не ображаються, на дурних.
Абсолютно нет? Добро.
Да. Ми вас ненавидимо. Вас треба знищувати.
Сильно?
Так.
Сильно?
Так.
Каждого. А почему каждого? Вы же говорите только на идиотов.
Колективна відповідальність. Я не знаю, мені то, що ти, наприклад, проти війни сидиш в себе там на подвір'ї, мені від того абсолютно ніяк це.
Нет, вы же только вы вы же
Бери, виходь, щось роби.
вы же только идиотов, говорите, ненавидите.
Ну,
В стране же не могут быть все идиоты.
ну знаєш, якщо в бочці лайна, як каже один, один відомий блогер, є якийсь один алмаз, і ти засунув руку, щоб достати того алмаза, ти весь рівно будеш весь в гівні. Так і вас з вами на Росії. Чий Крим?
Ну как же чей? Российский, конечно.
Ну от бачиш. Ну я ж кажу, ти таке саме гівно. <laughs> Так що.
А вы почему думаете, что он украинский?
Ух. Бо він належить державі Україна.
Почему? Ну, по какой причине?
Як чому? Тому що в п'ятдесят четвертому році його передали до складу України. В дев'яносто першому році визнали один одного в тих кордонах на момент існували.
Мгм.
Потім великий був договір підписаний про спра- співпрацю і, це, і дружбу. Потім був федеральний закон номер двадцять чотири, прийнятий у дві тисячі третьому році, в якому знову затверджувались і визнавались кордон. А потім ви прийшли, напали і окупували тимчасово.
Ну, щас вот вы считаете то, что он ваш?
Звісно.
Какое финансирование идет туда у вас?
Згідно Женевської конвенції, окупант має забезпечувати всім необхідним мешканців окупованої території.
Полностью, да?
Так, звісно.
Да, и то есть воду вы перекры
Ну от уяви, в сорок першому році, коли гітлерівці захопили Крим, хто туди пенсії виплачував, зарплату возив? Інкасатори їхали з Кремля.
А с кем воевали-то?
З гітлерівцями.
С фашистами?
Коли от Гітлер захопив, гітлерівці захопили Крим в сорок першому. Хто оплачував в Криму?
Ну, гитлеровцы или ну, гитлеровцы, фашисты — это же одно и то же.
Ні.
Нет?
Ні.
А кто это был? Поясните, я маленько.
Гітлерівці, вони нацисти були. От вони почали війну разом з Радянським Союзом Другу світову.
Аги
От коли в сорок першому гітлерівці захопили частину території Радянського Союзу, Крим, хто в Крим, хто до України пенсії возив? М?
Ну, на данный момент, то есть, понимаешь как?
Ну хто возив пенсії? Хто в сорок першому році возив пенсію, наприклад, в Київ?
Ну, тут ты маленько, батя, прав, наверно.
Так і зараз.
Чутка.
Окупація.
Ну, а люди как думают?
Люди можуть думати по-різному. То те вони і люди. Якщо мають чим, то вони думають. Якщо нема чим, то звуть, починають звати «руський мір».
Ну. А, то есть если в Крыму каждый думает.
Якщо людині не подобається та держава, в якій він живе, він бере і переїжджає до любої іншої. Хоче до Росії, хочеш до Америки, хочеш до Ізраїля, Німеччини, Італії.
Мгм.
Куди хочеш, зібрався і переїхав.
Ну, опять, если он хочет, а если его выгоняют тогда, как это называется?
Хто його виганяв? Кого виганяли?
Да, русскоязычного с Украины.
Де виганяли?
В Украине.
Де в Україні виганяли?
Ну, неужели вы не знаете?
Ну, конкретно назви. Ні, не знаю. Давай, конкретний випадок.
Не, прям конкретный город, допустим, я это вам щас не скажу, не назову. Я не такой уж политолог.
Мгм. Мгм. Так а звідки у вас така інформація?
Вот. А как же кричат: "Чемодан, Москва, Россия"?
Ну, правильно, кому не подобається Україна, переїжджай туди.
Что это было? Ну, то есть это выгоняли людей.
Якщо людина проти України виступає проти...
Если человек разговаривал по-рус по русскому языку, по-русски, его провожали.
Та раді Бога. Ну, то що? Ні, неправда.
Как неправда?
То так. Мова в даному випадку абсолютно тут ні до чого.
Эт
Тут відправляли за погляди. Якщо тобі не подобається Україна, її закони і держава, ти зібрався і поїхав.
Чуть-чуть не понял.
Мова ні до чого. Україна багатонаціональна країна. Тут і українська, і руська, і польська, і болгарська, і єврій, все, що хочеш, тут повно мов розмовляють. Але якщо людина, незалежності від національності, каже, що Україна – це зло, скидає українські прапори, не поважає українських законів, що з такою людиною треба робити? Її треба відправляти туди, куди вона хоче.
А как вы относитесь к хри к христианству?
По- Ну, нормально, християнство та й християнство. Як і до, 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 до любого віросповідання.
Ну, а что происходит на Украине?
Що в Україні відбувається?
Ну, почему церкви закрывают, нашествие на христианов?
Назвіть, яку закрили.
А?
Назвіть, яку закрили церкву.
Да как на какое?
Ну, яку церкву закрили?
Все всё это прекрасно видно, то, что люди
Церкву яку закрили? Ви кажете, закриваються церкви. Я питаю, яку закрили?
Нет, её закры её не закрыли, её сделали под другое вероисповедание.
Її не закрили. Нічого там під інше не робили. Як вірили в Бога і Сина Його Ісуса Христа, так і далі вірять.
То есть каждый христианин, который у вас есть который который христианин.
А от то, що Росія обстріляла собор в центрі Одеси, е, Московського патріархата розбила його, це да, ракетами.
М.
Уявляєш? Угу.
Ну да.
Ну да.
Интересно. Очень.
Угу. От зараз закінчимо розмову, перевіриш. Напишеш: Росія обстріляла в Одесі церкву Московського патріархата. Подивишся.
Да я в жизни в это не поверю.
Так я тобі кажу, подивись.
Где?
В Одесі.
Нет, где посмотреть? В Одессу я не попаду.
Де захочеш, будь ласка, в тебе там є Ютуби, Гугли, Яндекси. В пошуку забиваєш і дивишся інформацію.
И что там говорят, что так прям Россия и бомбанула?
Прям так, от в центр міста, прям тут, в той, як він, Успенська-Преображенська якась, чи як воно там називалось. Прям туди, так.
А вы как прям решили то, что это Россия? То, что вам "Ютуб" сказал? Или Гугл?
Ні, те, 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 що, це те, що прилетіли ракети з Російської Федерації.
Может, Алиса дома?
Вони ж летять по Україні.
Ну, а кто это определил?
Експерти військові.
Какие?
Коли, коли Росія починає обстрілювати, в нас включається система повітряної тривоги.
Заинтересованные украинские?
Оповіщає, що буде зараз обстріл.
Мгм.
І під час обстрілу чергового прилетіла ракета в Одесу, в центр міста.
Целенаправленно.
А як же буває?
Ну, не знаю, бывает осколки, бывает
Подивишся на результати твоїх осколків.
сбой может быть.
А для чого взагалі Україну обстрілювати?
Как еще раз?
Для чого взагалі по Україні стріляти?
Значит, есть какие-то у политиков такие
Політиків такі.
варианты.
Такі варіанти. А чим ви тоді від гітлерівців відрізняєтесь?
А вы?
Ви ж напали на Україну.
Чтоб защитить мирных жителей в Донбассе.
А їм хто загрожував?
Вы?
Ми? А чим ми їм загрожували?
Мгм. Так обстрелов сколько было?
Ну, поки Російська Федерація не зайшла на територію України,
Не надо мне рассказывать, какие там вы хорошие.
не матюкайся.
Нет. Хорошо.
У дві тисячі чотирнадцятому році ви почали захоплення Криму, ви почали. Донецьк, Луганськ захоплювали громадяни Російської Федерації, там Гіркіни, Бородаї, Стрілкови, ці, як його, того таракана, як його звали, Арсен Павлов, цей Моторола.
Давай давай Крым оставим. Дальше дал
Ваші, ваші.
Ну, красавчики парни.
Почали захоплювати. Що має робити держава Україна?
Красав
Має захищати своїх громадян і свою територію від терористів з Російської Федерації.
Ну. А это просто территорию, а жители чё, они у местных?
І я кажу, громадяни територію мають захищати від терористів.
Только территорию. А зачем территория без населения?
Ти глухий? Я тобі кажу, громадян України і територію.
Громадян это как?
Отак.
Маленько я не в ну, не все слова пони понять могу.
Ну а я чим тобі? Іди вчи.
Зачем мне учить?
Дійсно. Ну так тупим і залишишся, що зробиш.
Сука. Ладно, давай, здоровья те.
Лава, пішов вон, пес. За русским кораблем. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Всі все розуміють.
Всі все розуміють.
Та вітаю вас.
Та вітаю вас.
Чем занимаетесь?
Та от з вами в чат-рулетці сижу.
Та от з вами в чат-рулетці сижу.
Планую кави випити гарної, смачної, свіжо обсмаженої.
Планую кави випити гарно, смачної, свіжо обсмаженої.
А, понял.
Купаж називається латіно.
Купаж називається латіно.
З найкращих сортів арабіки з Латинської Америки.
З найкращих сортів арабіки з Латинської Америки.
А я на остатки украинцев хочу посмотреть.
Не получиться.
Не получиться.
Почему?
А ви якийсь збочинець?
А ви якийсь збочинець?
Откуда?
Я кажу, ти збочинець?
Я кажу, ти збочинець?
Нет, я нет.
От бачиш, росіянець, чим ми з тобою відрізняємося?
Бачиш, росіянин, з чим з тобою відрізняємося?
От я українець.
От я українець.
Я от хочу випити гарної кави, отримати естетичне задоволення.
Я от хочу випити гарної кави, отримати естетичне задоволення.
А ти придурок.
А ти придурок
Кончений.
Ну почему я приду?
кончений, невдаха.
Невдаха.
Ну почему я приду?
Хочеш якихось подивитись на залишки українців.
Хочеш якихось подивитись на залишки українців.
От скажи мені, придурок, а чим тебе українці образили?
От скажи мені, придурок, а чим тебе українці образили?
Чим вони тебе обідили?
Мне ничем они...
Чим вони тебе обідили?
Мне, меня ничем.
Нічим.
Нічим.
А чому тоді так погано до українців ставишся?
А чому тоді так погано до українців ставишся?
Почему? Я просто хочу
Не знаю.
Не знаю.
посмотреть на остатки украинцев. Меня ничем они...
От чим тебе образили?
От чим тебе образили?
В Новосибірську.
В Новосибірську.
В смысле с Новосибирска?
Ну ти ж з Новосибірська?
Ну ти ж з Новосибірська?
Ну, и- ну и что теперь?
Ні, я питаю, ти з Новосибірська?
Ні, я питаю, ти з Новосибірська?
Ну, допустим.
Так, припустимо.
Так, припустимо.
А ти взагалі знаєш, де Україна знаходиться?
А ти взагалі знаєш, де Україна знаходиться?
Ну, где-то в России.
Ну, бачиш, ні.
Ну, от бачиш, ні.
Неправильно.
Неправильно.
Не знаєш.
Правильно.
Не знаєш.
Это правильно.
Ні.
Ні.
И, и так, и так будет.
Україна ніколи.
Україна ніколи.
А для чого тобі в Новосибірську Україна?
А для чого тобі в Новосибірську Україна?
Ну, как, как, как может не относиться Новосибирск к Украине?
От для чого тобі в Новосибірську Україна?
От для чого тобі в Новосибірську Україна?
Когда это скоро, когда это скоро будет, это полностью
Я кажу, для чого от тобі?
Я кажу, для чого от тобі?
Россия.
От для чого це тобі?
От для чого це тобі?
На кількість зубів
На кількість
Чтобы,
твоїх це ніяк не вплине.
зубів твоїх це ніяк не вплине.
чтобы вас,
Може, навпаки, в тебе їх ще менше стане.
Може, навпаки, в тебе їх ще менше стане.
чтобы вас, долбоебов, вразумить.
Ага, дуже цікаво.
Ага, дуже цікаво.
Ти мене хочеш чомусь навчити.
Ти мене хочеш чомусь навчити.
Да?
Да?
Да, чтобы вас вразумили.
Ти хочеш навчити.
Ти хочеш навчити.
Прекрасно.
Прекрасно.
А чому ти мене будеш вчити?
А чому ти мене будеш вчити?
Чему будешь учить?
Так, чому ти будеш мене вчити?
Так, чому ти будеш мене вчити?
Снова, заново будем тебя учить, а, для того, чтобы ты знал, чем,
Ну, що ти будеш вчити?
Ну, що ти будеш вчити?
Що ти будеш?
чем,
Що ти
Що ти будеш?
с чем боролись.
будеш мене вчити? Там історію будеш вчити, літературу.
Що ти будеш мене вчити? Там історію будеш вчити, літературу.
Да, с чем боролись твои предки.
Ну, літературу будемо вчити, історію, що будемо вчити?
Ну, літературу будемо вчити, історію, що будемо вчити?
Ты что-нибудь знаешь, нет, оттуда?
Я ж от я ж хочу зараз от з тебе зрозуміти з- інформацію.
Я ж, от, я ж хочу зараз з себе зрозуміти інформацію.
Що ти
Ты,
Що ти будеш мене вчити?
будеш мене вчити? Чому ти будеш мене вчити?
Чому ти будеш мене вчити?
Історія,
ты помнишь?
Історія, література, географія.
література, географія.
Давай, давай ты мне не тарахти. Не тарахти.
Що ти будеш? Чому ти будеш мене вчити?
Що ти будеш? Чому ти будеш мене вчити?
В чому ти спеціаліст?
В чому ти спеціаліст?
Ты, ты помнишь, с кем боролись совместно украинцы и
В чому ти
В чому ти
русские?
спеціаліст?
Против, против чего боролись они?
спеціаліст?
От ти скажи, в чому ти
В
От ти скажи, в чому ти
спеціаліст?
сорок первом году.
спеціаліст?
В якому, в якому напрямку спеціаліст?
В якому, в якому напрямку спеціаліст?
Історія, література, географія,
Історія, література, географія,
В любом.
природознавство.
природознавство.
Я в любом, и в любом случае развитый.
Ти в будь-якому випадку, так?
Ти в будь-якому випадку, так?
Цікаво.
Да.
Цікаво.
Слухай,
Слухай,
Ну вот.
е,
Смотри.
е,
ти
Смотри, смотри.
ти Льва Толстого читав?
Льва Толстого читав?
Разумеется.
Так, а що ти читав Льва Толстого?
Так, а що ти читав Льва Толстого?
А ты откуда эти слова знаешь, которые я тебе говорю?
Кажу, що ти читав Льва Толстого?
Кажу, що ти читав Льва Толстого?
Подожди, откуда ты эти слова знаешь?
Я тебе запитав, що ти прочитав
Я тебе запитав, що ти прочитав
Почему?
у Льва Толстого?
Почему ты мне на рус...
Льва Толстого?
Почему ты мне на русские слова отвечаешь украинскими словами?
Я кажу, що ти прочитав Льва Толстого?
Я кажу, що ти прочитав Льва Толстого?
А, так ты, а ты в, иде...
Що ти
в идеале
Що ти
прочитав
получ...
прочитав?
Ты, получается, в
і що тобі сподобалось?
Що тобі сподобалось?
идеале знаешь русский язык.
Вивчив. Мову ворога треба знати.
Вивчив. Получается.
Мову ворога треба знати.
Так я б тебе питаю, що ти вивчив?
Так я б тебе питаю, що ти вивчив?
То вивчив, кажу, прочитав у Льва Толстого.
То вивчив, кажу, прочитав Льва Толстого.
Не надо меня пытать.
І що тобі сподобалось?
І що тобі сподобалось?
Що ти прочитав у Льва Толстого?
Що ти прочитав у Льва Толстого?
Сподобился. <laughs>
Ладно, давай, що ти прочитав в Пушкіна?
Ладно, давай, що ти прочитав в Пушкіна?
Не, братишка, слушай, я тебя...
Ні, ти мені не братішка.
Ні, ти мені не братішка.
Я тебя понимаю.
Що ти в Пушкіна
Нет,
Що ти в Пушкіна
прочитав?
ты мне братишка, но ты этого не понимаешь.
прочитав?
Що ти в Пушкіна прочитав?
Що ти в Пушкіна прочитав?
Это пойми. Скоро вы заново, скоро вы все станете братишками.
Я кажу, що ти в Пушкіна прочитав?
Я кажу, що ти в Пушкіна прочитав?
Пушкине?
Так.
Смотря в каком произведении.
Так.
Ну, любе назви, що ти кажу, прочитав.
Ну, любе назви, що ти прочитав?
Що ти прочитав у Пушкіна?
Що ти прочитав у Пушкіна?
У Пушкина.
Так.
Так.
Ой, много чего читал.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад.
Ну давай, при, приведи пример. Давай, я тебе... Ты азу...
Ну, я не знаю,
На... на...
Ну, я не знаю, ти ж мене будеш вчити.
ти ж мене будеш вчити. Ти ж зібрався, ти з Новосибірська зібрався вчити мене в Україні.
Ти ж зібрався, ти з Новосибірська зібрався вчити мене в Україні.
Пушкіну.
Давай.
Пушкіну.
Ты, ты нач...
Так от що ти можеш сказати про Пушкіна?
Що ти можеш сказати про Пушкіна?
Давай, давай, знаешь, сделаю там. Так, ты начнешь, а я продолжу.
Що ти можеш розказати мені про Пушкіна?
Що ти можеш розказати мені про Пушкіна?
Ты начнешь, а я продолжу.
Давай.
Давай.
Пушкін Олександр Сергійович
Пушкін Олександр Сергійович
Так.
народився шостого червня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року.
народився шостого червня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року.
Так.
Продовжуй.
Продовжуй.
Нет, я, я имею в виду про стихи.
Продовжуй, продовжуй про Пушкіна.
Продовжуй, продовжуй про Пушкіна.
Ну и потом хохол его завалил. Да нет, это шу- шутка, шутка. <laughs>
Ні, я зрозумів.
Ні, я зрозумів.
Оцей баран збирається мене вчити чомусь.
Оцей баран збирається мене вчити чомусь.
Ну да, я в твоих глазах баран, да, получается так.
Не тільки в моїх.
Не тільки в моїх.
Ну, это твое, твое дело.
Та ж, звісно, моє.
Та ж, звісно, моє.
Ну, разумеется.
Ну.
Ну.
Добре, давай, Пушкін, зрозуміло, теж не підходить.
Добре, давай, Пушкін, зрозуміло, теж не підходить.
Кого ти ще прочитав?
Кого ти ще прочитав?
Значить, Толстого ти прочитав, Пушкіна прочитав.
Чи Толстого ти прочитав? Пушкіна прочитав?
Про якого ще письменника поговоримо руської літератури?
Про якого ще письменника поговоримо руської літератури?
Так, подожди.
Що?
Откуда ты всех Пушкин, откуда ты всех русских поэтов знаешь?
Що?
А?
Уяви собі. Я ще знаю французьких, американських, англійських.
Уяви собі. Я ще знаю французьких, американських, англійських.
Так.
Уяви собі.
Уяви собі.
Нихуя.
Прикинь.
Прикинь.
Так а ты ж
І ти мене
І ти мене
получается...
збираєшся вчити?
збираєшся вчити?
Так, та, а, так а ты ж, получается же, не совсем украинец.
Давай по- про географію поговоримо.
Давай про географію поговоримо.
Давай.
Давай. Які ти знаєш океани?
Давай. Які ти знаєш океани?
Тихий.
Далі.
Далі.
Атлантический.
Прекрасно, далі.
Прекрасно, далі.
Удмуртский.
Правильно, да.
Правильно, да.
<laughs> Нет, это шутка была.
<laughs>
Да.
Да.
Ти пожартував, бо далі ти вже не знаєш.
Ти пожартував, бо далі ти вже не знаєш.
На цьому все закінчилось.
На цьому все закінчилось.
Слухай, а таке от цікаве запитання.
Слухай, а таке от цікаве запитання.
Давай.
Яка от із цих е, двох країн реально існує?
Яка от із цих е, двох країн реально існує?
Чего?
Австрія чи Австралія?
Австрія чи Австралія?
Чем отличается Австрия от Австралии?
Да, має бути так.
Да, має бути так.
Материками.
Геніально.
Геніально.
Що ще?
Що ще?
В смысле гениально.
Ну, ж кажу,
Ну,
А почему ты
молодець.
я ж кажу, молодець.
по-русски? А шо, а шо ты по-русски заговорил?
Геній — це слово іноземного походження.
Геній – це слово іноземного походження.
Я кажу, чим відрізняється?
Я кажу, чим відрізняється?
А можеш назвати столицю Австралії?
А можеш назвати столицю Австралії?
Австралия, столицу. Венгрия.
Правильно.
Правильно.
Молодець.
Да дурак ты, я шучу ж над тобой.
Молодець.
<laughs>
Та ж да, жартуєш.
Аж да, жартуєш.
Бо ти ж не знаєш.
Бо ти ж не знаєш.
І з- от
Ну-ка.
Я ж ховаєшся за цим ідіотським сміхом.
сховаєшся за цим от ідіотським сміхом.
Столица Австралии.
Та що то ж бо.
Тож бо.
І оце от старається йти і вчити нас,
Столицу России.
Збирається йти і вчити нас, українців,
українців, цьому.
Столицу России знаешь?
чомусь.
Що?
Що?
Столицу России знаешь?
Росія?
Росія?
А що таке Росія?
Да, столицу России знаешь?
А що таке Росія?
Де воно?
Де воно?
Московія, може?
Московія, може?
Московія є, а Росії нема.
Московія є, а Росії нема.
В смысле?
Ну, в прямому.
Ну, в прямому.
<laughs> Каким образом ты так определил?
Ну, коли в дев'яносто третьому тисяча дев'ятсот третьому році у
Ну, коли в дев'яносто третьому тисяча дев'ятсот третьому році
Так это у тебя...
вас був державний переворот, коли розстріляли парламент, Білий дім той ваш, розстріляли з танків, Російська
у вас був державний переворот, коли розстріляли парламент, Білий дім той ваш, розстріляли з танків, Російська
Да это не...
Федерація припинила своє існування.
Федерація припинила своє існування.
Так вот это...
Що от это?
Що от это?
Дело-то в чем? Дело-то в чем? Дело в том, в том,
Що, все,
Що
чтобы вас
Російської Федерації
все, Російської
таких там не
нема.
Федерації нема.
было, блядь.
Що, що, що?
России.
Що, що?
России нема.
А.
А.
Що ти казала, я не, не почув тебе.
Що ти казала, я не, не почув тебе.
Давай, жалійся.
Давай, жалійся.
Смешной человек. С тобой охота бы,
Угу.
Угу.
конечно, еще пообщаться, но...
Але ж да,
Надо...
Але ж да, треба йти срати.
треба йти срати. Все, пішов вон пес.
Все, пішов вон.
Надо еще... Надо еще по...
Да, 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 да. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.